Доброго дня! Сьогодні ми будемо міряти компресію за допомогою мотортестера. От, для цього ми запросили спеціального фахівця в даній галузі Володимира Ярославовича, який буде нам проводити ці вимірювання. І, відповідно, він є офіційним представником Автоскоп в Україні.
Автоскоп Technology в Україні. Так, це замір L-Power, ну тобто Electric Power, силова установка. Проводиться замір шляхом вимірювання сили току, який проходить в процесі прокруту двигателя. Це ідея не нова, вона використовується вже давно в автомобілях, в діагностичних цілях в дизельних автомобілях ВАГ групи, да, і BMW, Mercedes і багатьох інших. І не то, щоб на основі, а за ідею вона була взята і реалізована в програмному забезпеченні мотортестера USB Автоскоп 4. Для проведення виміру необхідно запустити в програмному забезпеченні режим налаштування L-Power, також під'єднати деяким чином саме обладнання, сам автоскоп до акумуляторної батареї і використовувати токові кліщі АП-32 або АП-36. Це доволі потужні токові кліщі на 600 ампер. Ну що ж, проводимо замірювання. Програму ми запустили, вибрали режим, підключаємо токові кліщі і проводимо замір. Так, мінус на мінус. Включіть запись. Крутим. Стоп! Стоп. Обов'язково потрібно знімати токові кліщі, щоб мати точку відрахунку. Це було в раніших версіях, наразі це можна робити і без того. Ми отримали якусь осцилограму, ми можемо її оцінювати самі, розглядаючи всі токи та напруги, які були в процесі прокручування. Але замість нас це зробить програмне забезпечення. Нажимаємо клавішу «Выполнить скрипт», ми з'єднуємося з сервером, прописуємо, який у нас пусковий ток акумулятора, яка у нас система, тобто які стандарти. Вони прописані всі на акумуляторі, і тут є прописано 780 ампер за стандартом ЕН. Так ми і робимо. Двигун у нас дизельний, маємо 4 циліндри. Нажимаємо ОК. Інформація пішла на сервер і миттєво повертається назад.
Оскільки ми робили тільки частину заміру, то на показники акумулятора, стартера і генератора поки що не звертаємо уваги, тому що був тільки прокрут. Звертаємо увагу тільки на вкладку компресія, яка показує, що у нас обороти прокрутки були 290 обертів, це нормально. При нормі 170-330 було проведено 9 циклів, 9 замірів. І маємо відносну компресію по всім чотирьом циліндрам майже однаково. 5% на, скажімо так, на циліндрі С, це не третій циліндр, це один з циліндрів. Так. На одному з циліндрів на 5% відносно компресія нижча. Це в допусках, це немає нічого критичного. Якби було менше 90%, вже можна було б говорити про якісь вади. Це можуть бути як розгерметизація самого циліндру, загнутий шатун і так далі, якийсь підвисший клапан. Хоча підвисші клапана ми можемо побачити на вкладці компресія, де відображаються графіки кожного з циклів проведення заміру, який відносний тиск був в кожному з циліндрів при кожному такті прокрута. Якби були у нас підвищі клапана, вони підвисали, тобто в якийсь один з замірів у нас була відсутня повністю компресія в циліндрі, оцей стовпчик був би дуже низенький в якомусь циліндрі. Ми б його могли легенько, скажімо так, віднайти. Отака от методика дозволяє буквально за лічені хвилини провести замір відносної компресії і дати відповідь на питання, чи є якісь вади з самим двигуном по механічній частині, чи його немає. Так, я знову підношу токові кліщі до нашої клеми. Вмикаємо запис. Запис пішов. Підключаємо кліщі. Так, і прошу пана Олексія включити запалювання і включити дальнє світло на 7 секунд. Можна виключати дальнє світло і заводити автомобіль. Зараз знову включаємо дальнє світло, кондиціонер та аудіосистему. Виключаємо аудіосистему, кондиціонер і світло. Глушимо автомобіль.
Знімаємо токові кліщі, зупиняємо запис. Обов'язково вимикаємо токові кліщі, тому що там знаходиться батарея крона, яка виходить з ладу. І також проводимо автоматичний аналіз самого заміру. 780 ампер за стандартом ЄН. Тут лишаємо все як є. Двигун дизельний 4 циліндри. Нажимаємо ОК. Файл відправляється на сервер, де обробляється і майже миттєво повертається до нас на монітор. Обов'язково підключення до мережі, тому що без цього не буде ніякого розрахунку. Наш файл повернувся і зараз ми його розпаковуємо. І дивимося на параметри. Яка була початкова напруга, наскільки заряджений акумулятор, яка була просадка напруги, чи все в допусках, чи є якісь вади. Також прописується фактичний пусковий ток і який ток в нормі для такого акумулятора. Також його остаточний ресурс від заявлених 780 А за стандартом ЄН. За 95% можна сказати, що цей акумулятор або ж новий, тільки поставлений, який стояв в магазині, ну от, або цьому акумулятору, ну, щоб раптом рік, півроку він їздить на цій машині. Тобто він новий, в відмінному стані. Дані також ми отримуємо по стартеру, по току втягуючого реле, час включення цього реле, фактичний піковий ток, а також той ток, який потрібний для нормальної роботи самого стартера. Ми знаходимося повністю в зоні, тобто з стартером також ніяких вад немає. Компресія. Ділянка, яка відповідає за компресію в даному замірі, її не було, ми не проводили замір компресії, тому що ми його проводили окремо. Тому і прописано, що не знайдено його. І дані по генератору. Максимальна напруга, яку він видавав, діюча напруга і які у нас пульсації напруги йшли. Маємо трішечки занижену, ну, скажімо, знижену діючу напругу, але це всього-навсього 0,05 вольта, так що тут нема що якось за це переживати. Також маємо графіки, на основі яких було зроблено весь проведений математичний аналіз. Підгружається дуже повільно, але можете повірити, вони тут є. Ось ці графіки.
Також можемо проводити аналізи в момент старту, скільки у нас були, які токи проходили, але краще це дивитись на самій осцилограмі. Тобто, які висновки можна зробити по таким основним вузлам на автомобілі, силовим токовим вузлам акумулятора, стартера і генератора? Наразі тут проблем немає. Також по свічкам накалу немає ніяких проблем. Якби були проблеми з свічками розжарювання, то математичний аналіз також вказав би, що маємо якусь одну або декілька свічок несправних. Можу тільки привітати власника автомобіля з гарним придбанням. Механічна частина в нормі, силові агрегати потоку також в нормі, по паливній системі також не було виявлено проблем. Вітаю вас!
Дякую.
Ну і дякую за увагу.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання до Ковельського центру професійно-технічної освіти, де ми будемо з вами проводити діагностику автомобілів та двигунів за допомогою автосканера Bosch і також за допомогою мотортестера.